Вітаю, друзі! З вами репетитор Дмитро. Хочу познайомити вас із новим завданням на тесті Duolingo, яке вони ввели першого липня дві тисячі двадцять п'ятого року, тобто зовсім-зовсім нещодавно. Це завдання називається Interactive Speaking. Це дуже цікаве завдання, яке замінило собою старе і добре завдання Listen then Speak. Вони обидва дуже класні, дуже цікаві, але, звісно, відрізняються. Якщо в Listen then Speak ми слухали одне питання, іноді це питання складалося з двох-трьох таких під, підпитань, і у нас було три спроби послухати його за два, протягом двадцяти секунд, а потім у нас було дев'яносто секунд, щоб самовиразитися, <laughs> значить, в, в спікінгу. Тепер все зовсім інакше. У нас від шести до восьми коротеньких питань, скажімо, коротеньких, ну, на два-три слова, зараз ви почуєте реальні питання, і по тридцять п'ять секундочок, щоб відповідати. І коли ми чуємо тривалість тридцять п'ять секундочок, відразу яка асоціація, яка, яка думка спадає, да? Та, що потрібно розмовляти іще швидше, реагувати іще швидше і розмовляти швидше, ніж на Listen then Speak. Тому що якщо ви будете робити це повільно, то, як показує практика, я дивлюся з учнями, тридцять п'ять секунд, поки ви зібралися з думками, поки ви почали, поки ви помилочку там е, ну, зробили, поки ви злякалися, поки ви щось, вже тридцять секунд нема. Тому швидко-швидко, легенько-швидко, легенько в плані ні в якому разі не мислимо дуже глибоко, тому що тридцять п'ять секунд і оцей speaking, ці питання, вони не для глибокого мислення. Глибоке мислення можна, ну, наприклад, в IELTS, там частина третя спікінгу вашого, якщо екзаменатор бачить, що ви можете щось дійсно, ну, розмовляти на дійсно високому рівні, тоді оця третя частина, там ставляться більш філософські питання все ж таки, і там можна трішечки, можливо, замислитися, трішечки повумнічати, як кажуть. Да? Тут тридцять секунд ніяких вумнічань, бігенько-бігенько, як кажуть. Тобто ля-ля-ля-ля-ля. Ми починаємо лялякати ще практично можливо, іноді не усвідомлюючи, що лялякати. А, ідеї прийдуть паралельно, поки ми робимо свій вступ. Там actually, well, you know, і поїхали. Окей, ну що, давайте послухаємо. Такс. А, такс, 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 так, а що я тут натисну? Ні. А.
Від трьох до чотирьох питань на одну тему, і у нас дві теми в кожному Interactive Speaking. Тобто всього виходить від шести до восьми питань. Три або чотири питаннячка, тут у нас чотири на одну тему якусь, потім тема міняється, і робот каже: "Окей, now I'd like to change the topic or ask you another question", і поїхали. Абсолютно була тема несумісна з попередньою. Ну, то й нічого, нам глобально і філософськи, можна сказати, нам все одно, на які питання відповідати, нам важливо, як відповідати. Окей. Так, може бути маленьке ехо, тому що я теж слухаю на колонках тихенько, я не чув ще ці питання, і якщо ехо, то прошу пробачення, бо інакше я не можу тут зробити.
I'd like to ask you a few questions about clocks, watches, and phones. What do people do when a clock or watch stops working?
Okay, I think you understand, yeah? I'd like to ask you a few questions about clocks, watches and phones. Uh, what do people do, usually do, when their clocks or watches stop working? Що люди зазвичай роблять, якщо коли їх годинники перестають працювати? Вам потрібно звикнути до простоти цих питань. Тому що іноді, якщо аналітичний глибокий разум у людини, наприклад, чоловік, да, то ну що це за що за дурні питання? Ну що, що, ну, ну несуть їх до майстерні, ну що вони, ну, жбурляють об стіну. Да? І поки людина це всередині якби обурюється, вже час вже летить. Тому моментально, як я вам кажу, от, дивіться, я я не настроївся, не настроївся зараз, не налаштовувався на англійську, тобто моя відповідь буде не ідеальна, я не знаю, що я буду казати, але я тридцять секундочок, приблизно тридцять, поговорю. Okay, you know, uh, I think that, obviously, when uh, one's watch is broken, so we have several variants. One of them is just to shake it, for example, to test it yourself, and the other option is to take it to watchmaker shop uh, for the professional to uh, to investigate, like, and to search for the reason that caused the failure, something like that. Окей, бач, ну, можливо, там дві секундочки не договорив, ну, в такому дусі. Окей. Так, ага, у нас next не загорається, тому що я, тому що я, е, розумієте, тут next в мене, щоб я нажав next, і ми послухали, е, послухали друге запитання. Друге запитання. Чомусь воно пише, що мій мікрофон не, не дозволено, ну, мікрофон, доступ до мікрофону не дозволено, і воно не хоче нам давати next. Ну ладно, це нас не зупинить на шляху до успіху. Ми з вами решту питань зараз я вам прочитаю. Звісно, це не так цікаво, але це все реальні питання, справжні, які нещодавно люди з ними працювали. Тут відповіді, я так розумію, сформовані так званим штучним інтелектом, тому, якщо вам подобається, вони вам сподобаються. Але ми з вами розуміємо, що середній кандидат так говорити не буде. Не буде, тому що це дуже занадто.
Окей. Робот нам каже: "Interesting, let me ask you another question. Talk about how people today usually check what time it is." Розкажи на мені, як сьогодні люди здебільшого перевіряють, котра година. Ну, і ще одне розумне питання, ви скажете, да? Окей, so let's talk about it. Дивіться, мені нема різниці, про що спілкуватися. Я спілкуюся, як люди дізнаються? За допомогою годинників, наручних, настінних або телефонів. В більшості випадків можна запитати сусіда або дружину. Так, so, of course, today, <laughs> I think that people mostly learn what time it is uh, by virtue of their watches, big clock sometimes maybe, and of course, by means of uh, looking at their phones. I think that ninety-nine percent of today, people of today, they check the time with their phones. Even if a guy like uh, boasts a modern and fashionable wristwatch, I think he or she look what time it is on the phone because it's much, much faster and more convenient. Ну, щось в такому дусі. Робот не вгамовується і каже: "Thanks. I've got a different question. What's different about tracking time with the watch versus a phone?" Ну, я тут вже щось там наказав про цю, на цю тему, да? Продовжуємо. Okay, I think that the main difference is that you have, of course, to like take your phone, you know, out of your pocket or some special bag, or while for checking the time on your watch, you just have to turn your wrist. So from this perspective, looking at the time uh, on your watch is much more convenient. But, but, you know, very often when we drink coffee or work somewhere, our telephone is lying just beside, so it's just you tap on the screen and you see the time instantaneously. So in this case, of course, it's easier to check it on the phone. Тут я, звісно, проговорив більше, ніж тридцять п'ять секунд, нічого страшного. Вас система обірве на тридцять п'ять секунд, не бійтеся цього, це нормально. Ви не встигли закінчити думку, це нормально. Це набагато краще, ніж ви закінчили всі думки за двадцять секунд. Оце ой-ой-ой. Якщо, ну подумайте самі, якщо тридцять п'ять секунд, які спливають якби як одна секунда, то ви ще не можете заповнити ці тридцять п'ять секунд спікінгом, ну що це таке? Да? Що це за speaking? Бал буде знижено радикально. Так, і ще у нас питаннячко тут. Наш мультяшний персонаж там, дівчинка або хлопчик, якийсь індус або араб, скаже: "I see, I have another question. How would the absence of timekeeping devices affect people's daily lives?" Бачите, трішечки рівень підвищується, підвищується. Е, до речі, це питання адаптивне, як і все на Duolingo. Це один з прикладів розвитку подій. Ми можемо так з вами припустити, що людина відповідала нормально, і тому останнє питання, тут рівень підвищується. Якщо людина відповідає дуже е, слабко, да, слабенько, то тоді тут би було інше питання, простіше.
На те він і адаптивний тест. Окей. How would the absence of timekeeping devices affect people's daily lives? Як відсутність е, цих хронодевайсів, яких там хронографів, ну, годинників, е, вплинула би на щоденне наше життя? Тобто, коли в мене немає ні годинника, ні немає змоги перевірити час. Окей. Дивіться, відразу відповідаю, бо часу думати нема, там час автоматично вмикається. У вас немає жодної секунди посидіти, там що. Oh, you know, I think it would be a chaos. Yes, it would be total like destruction for the mankind because, you know, the system would collapse. Nobody uh, would know what time it is exactly to arrive at the meeting or to, you know, to bake something, to prepare food, to stick to some technological processes, let alone the schedule of planes, trains, and so on. It, you know, it would be catastrophic for the humanity. So I don't even want to think about it, but, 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 you know, there would be tremendous ramifications because of the absence of timekeeping gadgets or devices. Окей. Можливо, скажете, я так не набалакаю, як ти, я розумію. Ну, все ж таки, я репетитор, який десятиріччями працює з англійською мовою, але вам не обов'язково ж отримувати за speaking сто п'ятдесят п'ять сто шістдесят. Більшості з вас вистачить за speaking там сто десять сто двадцять, і це буде супер, тому що більшості з вас загальний бал на Duolingo потрібен від ста до ста двадцяти п'яти. Ну, це потолок, якби. Стеля, да? <laughs> Це максимум. Тому вам не потрібно бути ідеальними, вам потрібно розмовляти швидко і з ентузіазмом. Навіть якщо у вас словниковий запас дуже обмежений, все одно ми крутимо цими словами дуже швидко. За швидкість е, певні помилочки якби вибачаються. Так, це таке буває. Давайте ще одну візьмемо тему. На жаль, не працює це. Ну, я не знаю чому. Я не очікував, що сьогодні воно не буде, щоб ми з вами послухали усі чотири питання. Ну, ну що ти будеш робити, а? Так. Тут я зовсім, я навіть не знаю, яка тема, нічого не знаю. Давайте разом слухати і е, уявімо, що ми про годиннички поговорили, і нам цей персонаж каже: "Окей, now I'd like to change the topic and let me ask you about тра-та-та. Окей. Three, two, one, go.
I'd like to ask you a few questions about libraries. How do libraries help people in the community?
Okay. I think you have heard, yes, that I'd like to ask you some questions about libraries. How do libraries help people in the community? Давайте перекладемо про всяк випадок. Хочу запитати тебе парочку питаннячок про бібліотеки. Як бібліотеки допомагають людям in the community? Community таке класне слово в них, ну, як вам сказати, в вашому, ну, не районі, сусідстві, така Community комунальне, в твоїй комуні. <laughs> Суцільний комунізм. У твоєму місті, окей. Ми всі розуміємо, що зараз бібліотеки переживають, м'яко кажучи, не найкращі часи. Можливо, їх в майбутньому взагалі не буде, будуть якісь електронні. Ну, це так, філософськи. У мене тридцять секунд. І м, завжди простіше, принаймні мені і більшості учнів, відповідати позитивно. Дійсно, ну якщо ти кажеш щось позитивно, ти налаштовуєшся на цей позитивний такий лад, і воно тобі допомагає. Тому я буду зараз, звісно, хвалити бібліотеки. Навіть якщо вони вже таке, як такі старі, милі, такі атавізми, да, все одно, все одно вони дуже милі, і за останні сторіччя вони зробили людям дуже багато користі. Окей. So, you know, libraries help people, you know, mostly they help students of schools and colleges, universities, because the number of people just, you know, who go there for fun, because they have such hobby, it, it has dwindled tremendously. However, for those seeking knowledge, like students, as I have already mentioned, libraries are a boon from above, because there are millions of books. Of course, some guys, they like to read digital, I understand, but still there are those who love embrace the physical surface, tactile feeling of the book, and so they're happy to go to the library. Ух, ну я і це саме, ну я і наплів, да? А не хоче, розумієте, не хоче. Ну, ну ладно, давайте прочитаємо решту запитань. Interesting. Він обов'язково скаже interesting. Що б ви не сказали, навіть якщо ви скажете йому бурум-бубум, муру-бубум, він скаже interesting. Let me ask you another question. How do libraries support learning? Ну, буде таке, може бути, що, бачите, я йому вже відповів на це питання, а він ставить його знову. Буває такі накладочки, нічого страшного. Знову, типу, as I have already told, як я тобі вже й казав. О, as I have already mentioned, як я вже згадував. І поїхали. Ну, бажано не слово в слово, звісно, а ви не повторите слово в слово, бо ви хвилюєтесь, ви позабували вже більшість того, що ви казали у попередньому питаннячку. Так що не бійтеся. Ну що, поїхали. How do libraries support learning? Як бібліотеки підтримують навчання? Libraries, I think, are like one of the milestones of learning. Because reading, you know, the humanity has not yet designed any other more productive system of learning than reading. Even if we have, like now, a lot of video material, you know, just to peacefully, leisurely embrace this material, one should read with the help, by means of the language, the signal system. And of course, libraries are those places of the concentration of this knowledge. So of course, without them, learning just seems to be next to impossible, I think, yes.
Окей. Щось в такому дусі. Так. Без передиху йдемо далі. Thanks. I've got a different question. Talk about how libraries can promote community events and activities. У, знущаються. Розкажи, ну, як бібліотеки можуть promote, просувати, сприяти оцим комунальним заходам та діяльностям. Наприклад, ярмарки, фестивалі і так далі. О, боженьки. Ну що ж, доведеться сказати, що в бібліотеках можна для дітей проводити різні заходи, що я і скажу. А що ще вони можуть? Ну, ми ж не можемо в бібліотеку всі книжки винести, там, сто тисяч книжок на вулицю, щоб люди проходили і їх бачили. Ладно. Хоча, якщо, якби я навіть це вигадав, це було б нормально, я вам гарантію даю. Алгоритму все одно. Якщо ви будете казати тут не про бібліотеки, а про політ Гагаріна там на Луну, ну тоді будуть проблеми. Так, окей. How libraries can promote community events and activities. You know, I think that um, teachers use libraries constantly to to hold events for children uh, and uh, to inculcate in children love to reading. In this sense, of course, library hel- libraries help tremendously because usually they have large halls where a lot of seats can be positioned, and so children rest on those seats while they're listening to some lectures and they're shown different books of different formats. Also, uh, in libraries, we can conduct some fairs and festivals of cultural nature and educational nature, something like that. Так, я повторив два рази сказав nature, от же. Of cultural aspect, you know, of, yeah, something like that. Так, і ще одне питаннячко у нас. I see. I have another question. Describe some challenges libraries face today due to the internet. О, нарешті. Опишіть деякі челенджі, тобто виклики, тобто проблеми, з якими стикаються бібліотеки сьогодні завдяки інтернету. Та це не проблеми, бібліотеки вже відходять потихеньку. Тобто вони фізично то стоять, тому що уряд різних країн, вони їх підтримують, і я думаю, що це правильно, розумієте, тому що вбити повністю цю систему класичної читацької освіти, це не дуже, ну, мені здається, людство ще не готове. Ну, в нас залишаться тільки підлітки, які пяляться в інстаграм, і це буде трагедія. Ну, вони розучаться навіть читати. Ну, тому що... Ну, ладно, це таке. Значить, в мене немає ніякого, насправді, часу на підготовку. Я піду. Oh, challenges, you know, I would call it not even challenges, even serious plights. So, uh, libraries are in dire straits today because fewer and fewer people go to them out of interest. Probably, if someone is coerced to go there, like students, of course, we have some audience there. But the average layman or workman, you know, or a lady, they will not go there because they just mostly, they're occupied with watching, checking their Instagrams, TikToks, those, you know, silly things. And they, you know, they don't like to read a lot. They like to watch some Comedies, thrillers, stand-ups, and of course libraries suffer from this. Ну ладно, можна було тут, звісно, якось щось я затягнув вже. Ну ладно. В такому дусі, бачите, ми відповіли з вами сьогодні на чотири, да? На на вісім питань, реальних питань. До речі, ці питання теоретично вам попадуться на Duolingo. Я маю на увазі, можуть попастися. Тому що, на, як вам сказати, ну все ж таки, ви розумієте, що основних топіків, таких тем для спікінгу на будь-якому тесті їх шістдесят-сімдесят. Їжа, оце читання в бібліотеки, погода, культура, здоров'я і всяке таке, тваринки, там, суспільство. шістдесят-сімдесят. І від цих шістдесяти-сімдесяти йдуть всякі розгалудження. Але їх не мільйони, тобто їх тисячі, тому ймовірність є. Малесенька, але є. Ну що, друзі, я думаю, ви відчули, що таке Interactive Speaking. На жаль, ми не послухали з вами по чотири питаннячка, але вона буде їх, цей робот, ставити такими ж інтонацією, акцентом, як от ми чули з вами перше питаннячко. Задають вони, ставлять питання дуже зрозуміло, тобто ніяких скарг на те, що вони ковтають по півслова, як, наприклад, на Listen and Type. Ні, тут такого не буде. Тут все чітко, нормально, зрозуміло. Решта – це наш словниковий запас, щоб зрозуміти це, і е, вміння говорити. Окей, якщо вам потрібна допомога в цьому, звертайтеся. Я допоможу вам або як репетитор особисто, або за допомогою моїх відеокурсів. Подивіться, почитайте відгуки моїх учнів та клієнтів на моїх сайтах. Моя система працює, і я вже допоміг кільком сотням людей підкорити свою мрію, цей мега цікавий тест Duolingo, а також IELTS, TOEFL. Окей, друзі, я бажаю вам успіху, зустрінемося в наших наступних урочках.